Як не вб'ють, ще поживемо.
І аж аж бахне і стовп вогню.
Вот тут все осыпалось, видите, п- это потолок.
Виходила, виносила мусор, я прибрала і думаю, винесу мусор. Лети, лети, шараха, я в тому коридорі стою. Прибігла з першої квартири до мене, кажуть, ховайся в стій в коридорі. Опять летить, опять. Ой, Боже. Це вже мене другий раз. Перший раз я на вулиці була. Він летів і полетів туди. Думаю, ну все, хати нема. Коли нічого.
А це у вас що, від минулого, да, прильоту збили на е, кришу?
Ну, вчора тільки забили це все.
Це той, що був літом, да?
Ага.
Вони по- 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 побігли, е, хлопці, а, я- а, я, а я за ними пішов. І вони кажуть, що звучить, летить. І, і, тут, і тут, як він пікірує, звідти, звідти там було, это, от, з Холодної гори. Это, і аж, аж бахне і стовп вогню. Это, і ми всі повтікали. Я до мами, вона була напроти неї стояла. Я побігаю, мама, треба тікати, тому що ще е, дзвенить. Это он.
А є куди ховатися у вас тут? Підвал чи щось?
Та ні, немає тут нічого.
Там медики.
Трішки за- за- заїкаюся, это, і все колотить.
Угу.
Это, мамі, мама теж все колотить. Знову от, е, постріскалися. Ще не зробили після, після прильоту сьомого липня.
Там это поднялась крыша, стены дыры, а после сегодняшнего прилета еще больше дыры. Вот тут все осыпалось, видите, п- это потолок. Заходите. Вот дверь сорвала, окно вывернула, вот это где душ, туалет, посмотрите. За- Должны были сегодня п- это потолок делать. Она же затопила, под, э, там шифер позрывала. У нас же нема центрального опалення. У нас э, батареи включать, конвекторы. Мы же просто замерзнем.
Що вони дураки? <laughs> Що я можу думати? Ну, що я думаю, скільки ви ін- інвалідів поробили? Що я можу хороше про них думати? Вже сказав, що всіх побиваю, а Україну заберу. То я знав, що вони, що вони думають і як вони думають. Ну, що він творить? Що йому треба? Мало в нього скільки землі, мало йому землі. Тримаємося, ну, то його зна, як воно буде. Як не вб'ють, ще поживемо. Труба он моя пове- поламалася.